Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні оглянемо нижню білизну, гаманці, сумки, пледи та подушки. Дуже дякую за огляд, усім приємного перегляду. Подушка дитяча Бублик двісті сорок п'ять. Плед однотонний двісті двадцять п'ять сто п'ятдесят на два. Є молочний, сірий та коричневий. Покривало в сумці два на два тридцять шістсот сімдесят п'ять. Набір подарунковий рушнички, упаковка чотири штуки, ціна двісті сорок п'ять. Кімнатні капці жіночі двісті вісімдесят п'ять, дитячі собачки, ціна сто вісімдесят п'ять, ось такі пухнасті за двісті вісімдесят п'ять з помпонами. Закриті двісті сорок п'ять, є декілька кольорів. Шкарпетки чоловічі, низькі дев'ятнадцять п'ятдесят, дитячі з тваринками сорок дев'ять. Такі з квіточками тридцять дев'ять, по двадцять дев'ять є дитячі. Чоловічі капці сто шістдесят п'ять, жіночі відкриті двісті вісімдесят п'ять. Такого плану пухнасті двісті двадцять п'ять. Жіночі бюстики йдуть на поролоні, декілька відтінків наявності, однотонні, гладкі сто тридцять п'ять. Набір білизни, трусики та ліф. Ціна сто вісімдесят п'ять. Є ще ось такі набори, однотонні, три кольори двісті двадцять п'ять. Комплект спортивний, топ та велосипедки з ефектом пуш-ап. Ціна двісті сорок п'ять. Жіноча піжама, майка та шорти. Поліестер, ціна двісті сорок п'ять. Піжама Супер Софт, майка та шортики. Ціна сто шістдесят п'ять. Бюстики в сердечка, ось такі відтінки, по сто п'ятнадцять. Сумка бананка зелена на блискавці. Ціна сто шістдесят п'ять. Дитячі сумочки є для хлопчиків та дівчаток. Декілька варіантів, ціна по дев'яносто п'ять будь-якої. Жіночий коричневий гаманець, окреме відділення на блискавці для копійок, защіпається на кнопку сто шістдесят п'ять. Невеличкий гаманець сто шістдесят п'ять з металевим декором. Чорний, пудра та рижий. Зі знижкою всього сімдесят п'ять гривень.
Рюкзак екошкіра, два відділення, ціна триста сімдесят п'ять. Сумка жіноча сто вісімдесят п'ять, двадцять чотири відсотки знижки. Ось така маленька, двоколірна, защіпається на кнопку чотириста сімдесят п'ять. Дитячі силіконові у двох кольорах сімдесят п'ять, сорок чотири відсотки знижки. З декоративним сердечком є червона, чорна і рожева. Ціна сто тридцять п'ять. Сумочка дитяча силіконова, є довгий ремінець сто шістдесят п'ять. Ось така жіноча за двісті вісімдесят п'ять, є ще чорна двадцять на чотирнадцять. Гаманець жіночий двісті двадцять п'ять. Рюкзак тканинний, два відділення на блискавці та одне на кнопці двісті вісімдесят п'ять. Дитяча сумочка м'яка сто п'ятнадцять на блискавці. Маленька чорна, м'яка екошкіра, защіпається на кнопку, одне відділення двісті вісімдесят п'ять. вісімнадцять на п'ятнадцять. Чорна класична, м'яка екошкіра, широкий ремінець. Досить гарно виглядає і досить містка. Защіпається на дві кнопки, має три відділення. Посередині на блискавку. Гарна підкладка. Ціна чотириста двадцять п'ять, двадцять вісім на вісім. Лосини дитячі з сердечком. вісімдесят відсотків котон, сто двадцять. Трусики жіночі високі, утягуючі, ціна дев'яносто п'ять, білі та чорні. Матеріал бавовна. Є ще ось такі з бавовни за сорок дев'ять. Трусики жіночі, безшовні, ціна тридцять дев'ять. Знижка двадцять дев'ять відсотків. Колготи капронові двадцять ден, ціна тридцять чотири гривні. Колготи на сорок ден сто тридцять п'ять бікіні. Поліамід, еластан та котон. Тілесні сорок ден сто шістдесят п'ять. Гольфи дитячі одна пара двадцять дев'ять. Колготки дитячі преміум дев'яносто п'ять. вісімдесят відсотків бавовна. Косметичка м'яка жіноча на блискавці сімдесят п'ять, вісімнадцять на десять. Ось такі з малюнком на блискавці по тридцять дев'ять. Силіконові прозорі по двадцять дев'ять. Такого плану дев'яносто п'ять, двадцять на одинадцять. Рожева м'яка, одне відділення на блискавці сімдесят п'ять. Килимки для ванної кімнати, ціна сто вісімдесят п'ять.
Силіконові однотонні, є синій та зелений. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Килимки силіконові прозорі по сто п'ятнадцять. Знижка чотирнадцять відсотків. сорок на шістдесят, килимок придверний. Ціна сто п'ятнадцять. Такі м'які сорок на шістдесят по сто п'ятнадцять також. Килимок чорний сімдесят на тридцять вісім, антиковзаючий сто шістдесят п'ять. Тоненькі силіконові на присосках по тридцять дев'ять. Килимок для ванної тридцять чотири на шістдесят чотири сантиметри. Ціна дев'яносто п'ять, силіконовий. Набір для прибирання триста сорок дев'ять, швабра та відро з віджимом. Праска тисяча вісімсот ват, чотириста сімдесят п'ять, тефлонове покриття. Машинка для видалення катишок сорок дев'ять. Є ще ось така за сто шістдесят п'ять. А таку машинку купувала давно в інтернеті, має вже декілька років, і вона гарно служить. Ціна сто дев'яносто п'ять. Швабра з віджимом з довгою ручкою. Ціна сто шістдесят п'ять. Пластикові вішаки. Одна штука дев'ятнадцять п'ятдесят на два яруси. Вішалки пластикові п'ять штук, упаковка сто п'ятнадцять. Металеві п'ять штук за сімдесят п'ять. На цьому все. Дякую за огляд. Вдалого дня. На все добре.